Доброго дня. Відкриваємо засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності,
А дай ще раз запрос, хорошо?
етики та регламенту. Так, на порядок денний у нас такі питання. Перше питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 4.12.2020 року про утворення виконавчого комітету Миронівської міської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу.
Це вноситься зміни в зв'язку з тим, що один член виконкому знаходиться за кордоном і, ну, немає вже його більше року. Відповідно вносить зміни, і Бєгов Дмитро буде членом виконавчого комітету.
Включений.
А?
Включений в члени.
Включений в члени виконавчого комітету.
Я зрозумів.
За пропозицією міського голови Савенка Віталія Миколайовича.
Які будуть ваші застереження? Немає. Значить, голосуємо. Хто за? Так. Петренко за. Друге питання. Про надання щорічної відпустки міському голові Савенку Віталію Миколайовичу.
Прошу надати відпустку Савенку Віталію Миколайовичу, міському голові, на 20 календарних днів з 7 липня 2025 року по 26 липня цього року з виплатою матеріальної допомоги на оздоровлення, здійснення повноважень Миронівського міського голови на час його відпустки покласти на секретаря міської ради Скидана Андрія Григоровича.
Зрозуміло. Голосуємо. Ми за. Петренко за. Третє питання. Про план роботи міської ради на друге півріччя 2025 року. Доповідає Скиденко.
Ну, нам потрібно погодити план роботи на друге півріччя 2025 року, це включаючи звіти приймання, бюджет приймання, регуляторних актів, затвердження, ну і інших програм і земельних питань, які розглядаються на комісіях, а також і контроль за виконанням рішень комісіями всіх наших депутатських.
Зрозуміло. Члени за. Четверте питання. <clears throat> Про затвердження порядку запобігання та врегулювання конфлікту інтересів у діяльності Миронівської міської ради та її виконавчих органів. Я головний спеціаліст юридичного відділу.
Там не було подивитися.
Вона десь у заступника якийсь.
Я чекав буде.
Давайте наступне, бо вона у заступника, то прийде тоді доповість.
Так. Це не один раз у нас. Так, доповідач поки відсутній.
Щас я піду скажу, може вона прийде.
Хто, Віка? Вона в заступника. Да. Давайте наступні питання. Да, вона потім прийде, доповість.
Так, добре тоді. Значить, члени комісії, переносимо це питання на пізніше розгляд. Значить, слідуюче питання. Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської територіальної громади на 24-27 роки. Доповідає Петриченко.
Пропонується доповнити 12 розділ програми заходи у сфері протидії рецидивній злочинності та охороні громадського порядку, безпеки дорожнього руху додатковими пунктами такого змісту. 12.8. З метою забезпечення безпеки учасників дорожнього руху при оформленні дорожньо-транспортних пригод чи інших надзвичайних подій, пов'язаних з організацією руху, надавати пропозиції щодо матеріального забезпечення за потреби, а саме надання дорожніх знаків, конусів, огороджувальної стрічки та інших подібних засобів. Виконавцем вважати Обухівське РУП ГУНП в Київській області, відділ поліції номер 2. Термін постійно. І 12.9. Здійснити забезпечення матеріальними цінностями, вказаними в пункті 12.8 цієї програми, після отримання потреби та в разі наявності коштів. Виконавці Миронівська міська рада, КП Миронівка Благоустрій, термін постійно. Необхідність даних внесень виникла в зв'язку з тим, що Наше підприємство КП Миронівка Благоустрій закупило дорожні знаки і конуси, стрічки, жезл відмашки. А у нас по програмі підтримки правопорушень немає надання матеріалів, тільки фінансування.
Копент. Ну, да. Ага.
Відповідно, треба внести ці правки, тому що з допомогою такого методу через КП Миронівка Благоустрій вони напряму отримувати те, що вони хочуть. Ну, за потреби, якщо там зноситься те, що було старе. Тобто це суто бухгалтерське питання.
Я зрозумів. Є якісь зауваження по цьому питанню? Немає. Петренко за. Галка за. Луценко за. Так?
Дякую.
Шосте питання. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Миронівської міської ради від 27.02.25 року номер 66 25-86-7.
Це, мабуть, щось Андрію. А хто доповідач?
А немає тут нікого.
Ось по корупції, якщо можна.
Давайте зараз вернемося. По корупції. Значить, вертаємося до четвертого питання. Про затвердження порядку запобігання та врегулювання конфлікту інтересів у діяльності Миронівської міської ради та її виконавчих органів. Доповідає Ляхов, головний спеціаліст.
Шановні присутні, цей порядок, по-перше, вимагається від розробка такого порядку вимагається від нас прийнятою нашою антикорупційною програмою. Він розроблений на підставі законів про місцеве самоврядування, закону України про запобігання корупції, методичних рекомендацій НАЗК, який узагальнює всі законодавчо передбачені норми і, відповідно, саме до нашого органу, до наших підпорядкованих підприємств, установ, організацій.
Угу.
Там розписано, як саме мають здійснюватися повідомлення по конфлікту інтересів, які саме мають бути прийняті рішення, в які терміни. Тобто це узагальнено законодавство в нашому положенні.
Я зрозумів. Ну, проекти рішення, я думаю, що ви дивилися, то якщо у вас є які питання членів комісії? Немає. Значить, голосуємо. Хто за? Петренко за. Галка за. Луценко за. Так, а тепер оце шосте питання, а доповідача немає.
А що там шосте питання?
Про визнання таким, що втратило чинність рішення.
А, це ж Маніленко, що вона пішла. Це. Щас, щас.
Так, ми пропускаємо поки і сьоме питання. Переходимо до сьомого питання.
Тоже втратою чинність, да?
Про визнання таким, що втратило чинність рішення. А, теж
А це мені.
Все, Маніленко ще буде.
Маніленко, да.
То давайте ми тоді восьме розглянемо, поки вони будуть ловити доповідачів. Восьме питання про затвердження положення про громадські слухання в Миронівській міській територіальній громаді. Доповідає Фесенко, главний спеціаліст юридичного відділу.
Вона біжить уже.
Так, це положення відповідно до статті 13 закону про місцеве самоврядування в Україні, де передбачені громадські слухання. І необхідність виникла в тому, що нам до 1 січня 2027 року необхідно затвердити статут громади. А статут громади може затвердитись тільки після того, як він буде розглянутий проект цього статуту на громадських слуханнях.
Слухання.
Ну і плюс до всього на громадських слуханнях можуть бути винесені інші питання, будь-які, які стосуються місцевого самоврядування. Ну, тут повністю порядок розписаний, хто може,
Ясно. Ну, щоб їх провести громадські слухання, треба, щоб було положення про ці громадські слухання, в якому форматі їх проводить і яке перед.
да, як, хто організовує, як проводиться.
Я зрозумів.
Да.
Так, які у вас є зауваження? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався одноголосно.
Скажеш, там треба для ініціативної групи скільки?
Лешпетренко за.
20 чоловік?
Галка за.
5, а підписів?
Луценко за.
50.
В селі?
Так, тепер повертаємося
35. Голосує. Все, все, все.
до шостого питання.
Квадрат.
Про визнання таким, що втратило чинність рішення Миронівської міської ради від 27.02.25 року.
Значить, це рішення було про продовження дії договору оренди земельної ділянки, укладеного з Кутруковою Любов'ю Миколаївною. Тоді їй продовжили строк дії договору, але вона не встигла зареєструвати до закінчення строку дії договору. Ми тоді в подальшому міська рада приймала інше рішення про укладення на новий строк.
Угу.
Тому, враховуючи, що використали те рішення про укладення на новий строк, а це лишається невикористаним, ну, щоб не було дублювання двох рішень, це треба визнати таким, що Ні.
Зрозуміло. Є які зауваження? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Пенко за. Галка за. Сьоме питання. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Миронівської міської ради від 20.11.2013 року.
Номер 1478. Значить, це рішення було про затвердження порядку виявлення обліку зберігання безхазяйного майна і визнання спадщини від умерлого. Враховуючи, що на минулій сесії було укладено, на позаминулій сесії було ухвалено рішення про заходи з виявлення і виконкомом був затверджений новий порядок, то для того, щоб не було два рішення, які регулюють одні й ті самі відносини, то це визнається таким, що втратило чинність.
Дублювання, я зрозумів. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Утримався, проти.
Так, шановні члени комісії, питання, які були винесені на розгляд комісії, всі вони, да, розглянуті.
Розглянути.
Так що закінчуємо роботу комісії. Дякую за увагу.
Дякую.